Мої дорогі друзі, з вами я, Дракон. І як ви знаєте, минулій серії я вернув свій аккаунт. Оно мій аккаунт. І я так подумав собі поміняти собі хоча б капелюх, тому що мені надоїла ця кепка з волоссям. Якось щось другого. Таке, ну, не кепка, що була, а волосся якесь. Чи капелюх якийсь. О, от таку можна взяти. Ні, слухайте, непогано виглядає. Прикольно, що це окуляри другі. От такі, от такі, от такі можу взяти. От такі сині можна буде купити. О, чи їх купляв. От такі можна взяти. Прикольні. Ну, чукча! Ні. Пошукавши їх, не було тих окуляр. Ось і я знову. А, не знаю, які мені дійсно окуляри підібрати до свого костюмчика. Ну, може, я не знаю, які мені свої я оставлю. Да, я скоріше за все свої оставлю. Бо я ж чикен, якого все завжди є. Куча грошей. І що я вам хотів показати, що банан тут остався. Тобто в прямому смислі. Оно, бачите, якась річ, якщо ми візьмемо любу зброю, банан. Якщо подивитися, патрони не рівно летять. А це і так летять. Якщо взяти лазерну винтівку, вона нам може показатися саме читерною зброєю. Насправді ні, навіть обичний нуб із читерством просто собою літає, так устане, почне атакувати. А що забавне і дивне, що піца там пропала, та пасхалка, а її так тут толком немає, ось усього, бачите? Не знаю, на що їй було тоді прибирати ту піцу. От з криші. Якщо подивитися вікна, навіть в вікнах воно можна замітити океан, тобто з цим вікном щось не так. Якщо подивитися на цей будинок, ну, він є відсилкою на один із мультфільмів. А який це іменно мультфільм? Це "Мій шумний будинок". А чого "Мій шумний будинок"? Тому що, подивіться, такий самісінький будиночок. Там тільки що не було піци, ну а тут.